Давайте порівняємо різні платформи для блогінгу і зробимо це за двома основними показниками. Перше, чи передбачає платформа органіку, тобто безкоштовне зростання, і наскільки легко її вести. Почнемо з Інстаграму. Тут найсильніша органіка, і можна реально дуже швидко, безкоштовно зрости через Reels. Але конкуренція достатньо висока. Треба більше старатися, і загалом основний формат саме відео, а це складніше, ніж просто текст. Друга платформа Telegram. Це переважно текст, і його через це легше вести, але органічного зростання там взагалі немає. Потрібно або переводити з інших платформ, де є органічне зростання, або вкладати гроші в таргетовану рекламу, або закупку там в інших каналах. Третя платформа YouTube. Шикарна органіка, сильний контакт з аудиторією, але, звісно, відео треба знімати, монтувати, і це, звісно, час, гроші і достатньо висока складність. І четверте — це Threads. Швидкий текстовий формат, є органіка, але не така, як в Instagram. Достатньо легко вести, бо це короткі пости текстові, але аудиторія поки що менша і більше реагує саме на якийсь трешовий або розважальний контент. Оберіть одну соціальну мережу з органічним зростанням і одну, яку ви зможете регулярно вести з легкістю. Тобто це може бути або YouTube плюс Telegram, або Instagram плюс Telegram, або Threads плюс Telegram. Або ж всередині Instagram ви можете вести і Reels для органіки, і Stories для того, щоб регулярно контактувати з аудиторією.